Розпаковочка флісу перший плюс другий сорт переважає перший. В даному лоті 10 кілограмчиків, ціна 3 євро за кілограм. І так, починаємо розпаковочку. І перша мені попадається ось така чудова флісочка від Adidas. Дуже такий приємний, гарний колір. Наступна двоколірна чоловіча фліска великого розміру. Зараз вам скажу, розмір пише М, але він доволі великий. Наступна флісочка ось такого плану, дуже м'ягесенький фліс. Розмір зараз гляну і вам озвучу. Розмір також пише М. Наступний. Ось така коричнева, дуже тепла. Внизу має ще додаткову підкладочку. Розмір 2XL. Наступна фліска. Це безрукавочка ось такого плану, дуже м'ягесенький фліс. Розмір зараз вам озвучу. Розмір Елічка. Наступна флісочка дуже м'ягесенька, з капішончиком. Такого яскравого насиченого кольору. Дуже-дуже м'ягенька. Розмір зараз вам скажу. Розмір пише есочка. Дуже м'ягенька. Наступна бордова фліска. Ось такого плану. Розмір не маленький. Зараз я його вам скажу. Розмір пише XL. Наступний Джек Вульський. Ось така коричнева. У них завжди дуже м'ягесенькі флісочки, мені подобається. Розмір 2XL. Доволі м'ягесенький. І так, далі у нас йде яскрава червона фліска. Ось такого плану. На рукавчиках йде манжетики з резиночкою. Розмір 3XL. Дуже така теплесенька. Наступна. Ось така фліска з таким великим воротником. Серединка така яскрава, якщо підогнути. Розмір зараз постараюсь вам знайти. Розмір емочка. І так, розовенька флісочка такого ніжного кольору, розміру S. Далі у нас сіресенька флісочка, також з таким цікавим воротничком, невеликого розміру, розміру S. І ще залишилася бірочка. Наступна ось така дуже м'ягесенька флісочка, також не маленького розміру. Зараз я вам його знайду і скажу 2XL. Нагадую, в даному лоті 10 кілограмчиків флісу. Перший плюс другий сорт переважає перший. Розмір S.
Далі. Щось дуже м'ягесеньке з капюшончиком. Ззаду ось така вставочка. Це Джек Вульський. Дуже цікава модель. Наступна моделька. Ось така червонесенька, дуже м'ягенька флісочка. Розміру, на жаль, не бачу, але здається 2-3 XL. Наступна коричнева флісочка маленького розміру. Так, есочка. Далі попадається мені флісові штанішки. Дуже теплесенькі, на резиночці. Розмір зараз постараюся вам знайти і сказати. Розмір пише L. Жіночий. І так, далі. Ось такого плану флісочка. Високий воротничок і розмір не маленький. XL. Ціна за кілограмчик 3 євро. Флісочка перший плюс другий сорт, переважає перший. Наступна флісочка з капюшончиком. Розмір, зараз постараюся вам знайти і сказати, емочка. І так, далі у нас на розпаковці отака м'ягесенька фліска. Чимось похожа на тедіка, розовенька, розмір елічка. І так, наступна фліска. Ось така чорненька, ззаді такі цікаві вставочки. Розмір зараз постараюся вам знайти і сказати. Розмір есочка. І так, як бачите, на 10 кілограмчиків флісу виходить досить багато одиниць. Наступна це у нас розмір ML. І так, далі у нас на розпаковці чорнесенька флісочка. Ось такого плану, вона дуже-дуже м'ягенька, розміру М. Наступна. Зараз ми її оглянемо без рукавичок. Ось такого плану. Серединка, як бачите, має підкладочку, тому вона не буде продувати. Розмір, на жаль, не бачу, але він маленький, це есочка. І так, наступна. Ось такого плану фліска, великий воротничок. Розмір пише елічка. І так, наступна. Ось така синенька, також невеликого розміру. Зараз я постараюся його знайти і озвучити. Емочка. І остання фліска в даному лоті. Ось така чорна, утеплена, дуже тепленька і більшого розміру. Пише Елічка. Вона не маленька. І так, нагадаю, це була розпаковочка флісу 10 кг першого плюс другого сорту, але переважає перший. Ціна за кілограм 3 євро.